Вітаю, друзі! Сьогодні познайомимося з істотами, які виглядають так, ніби щойно вийшли з юрського періоду. Це велетенські саламандри роду Andrias. Такі собі мовчазні, поважні мешканці холодних гірських річок, яких іноді називають живими викопними. Але їхня зовнішність – лише початок історії. Ці велетні – найбільші земноводні на планеті. Китайська велетенська саламандра може виростати майже до двох метрів завдовжки і важити понад тридцять кілограмів. Японська трохи менша, але від цього не менш вражаюча. І що найцікавіше, живуть вони дуже довго. Деякі особини в неволі доживали до ста років і більше. На перший погляд, вони здаються неповороткими та сонними, але в реальності це майстри тихого полювання. Їхня шкіра працює як сенсор, вловлює найменші коливання у воді. Зір їм майже не потрібен, усе важливе вони буквально бачать тілом. До речі, велетенські саламандри вміють видавати звуки, і доволі кумедні. Похрюкування, бурмотіння, тихі вигуки. За це в Китаї їх називають риба-дитина, бо інколи їхні звуки можуть нагадувати плач немовляти. Погляньмо на їхню шкіру. Вона товста з великими складками, і це не просто дизайн від природи. Ці складки збільшують площу поверхні, через яку саламандра дихає. До дев'яноста відсотків кисню вони отримують саме через шкіру. У холодній проточній воді це ідеальне рішення, відшліфоване мільйонами років еволюції. Ще один сюрприз. У цього виду надзвичайно турботливі татусі. Самці охороняють кладку з кількох сотень яєць, проганяють непроханих гостей і навіть вентилюють нору, щоб майбутні малюки отримували більше кисню. Батьківська ніжність у світі сучасних динозаврів. Але не дайте їхній вайлуватості вас обдурити. Під час полювання у потрібний момент вони блискавично кидаються вперед і всмоктують здобич так різко, що створюють у воді справжній вакуум. Ніяких клейких язиків, ніяких ловильних прийомів, просто гідродинаміка в чистому вигляді.
Сьогодні ці величні істоти перебувають під загрозою, особливо китайська велетенська саламандра. Руйнування річкових екосистем, браконьєрство, змішування популяцій у фермерських господарствах – усе це поставило їх на межу зникнення. І саме тому знання про них стає важливим. Ми маємо розуміти, кого можемо втратити. Природа створює своїх велетнів не для того, щоб вони зникали непомітно. І якось дуже хочеться вірити, що ці тихі гіганти ще довго процвітатимуть в кришталевих водах гірських річок. Світ сповнений див, друзі, нагадую, і велетенські саламандри одне з них. Побачимось у новій історії. До зустрічі!